Валерія Літанюка разом з його тренеркою Христиною Юткіною зустрічаємо на стадіоні спортивного комплексу імені Анатолія Гемби в Івано-Франківську. Тут вони проводять одне із тренувань. Валерій Літанюк розповідає, що у спорті давно, проте серйозні здобутки розпочалися з дві тисячі п'ятнадцятого року. Наступного року, каже, неочікувано для себе, виконує норматив майстра спорту міжнародного класу на дистанції двадцять кілометрів. Ще через рік стає майстром спорту на дистанції вже п'ятдесят кілометрів. На цьогорічні Олімпійські ігри в Японії легкоатлет потрапив в останній момент. Про те, що їде туди, дізнався минулого тижня.
Відбір починався з дві тисячі дев'ятнадцятому році на командному Кубку Європи. Хвилину двадцять сім не стало всього-навсього до нормативу. Було обідно. Після того налаштовувались на наступні старти на чемпіонаті світу. Там перенес Олімпіади, стартів вже знову дві тисячі двадцять перший. Все, як кажеться, заново. Треба було виконувати знову норматив. По нормативу не вийшло. Ми по рейтингу зробили два старти, один в березні, другий в травні. Ну, старти були важкими, але так сталося, і ми на Олімпіаді.
Христина Юткіна тренувати Валерія Літанюка почала в дві тисячі шістнадцятому році. Розповідає про те, що відбір на Олімпійські ігри буде тяжким, зрозуміли ще з чемпіонату України.
Судді вирішили долю спортсмена по-інакшому, поставивши, ставлячи його в пітлей на п'ять хвилин. І після того нам трішечки було тяжкувато, тому що ми після того стартували ще в Турції п'ятдесят кілометрів, де, на жаль, нам не вдалося виконати норматив. Але нам той старт допоміг у рейтингу, бо по тому рейтингу ми потрапили у Подебради, тобто на командний чемпіонат Європи зі спортивної ходьби. І там ми вже ну, свою задачу виконали.
Завдяки результату на чемпіонаті Європи Валерій потрапив у топ шістдесят спортсменів світу, виборовши цим собі місце на Олімпійських іграх. Крім Валерія Літанюка, участь в Олімпіаді приймуть Ганна Шевчук та Михайло Гаврилюк. Сьогодні їх офіційно представили на зустрічі з головою Івано-Франківської облдержадміністрації. Цьогоріч за місця на Олімпійські ігри в Токіо змагалося багато спортсменів з Прикарпаття, каже директор обласного управління спорту Орест Оклієвич.
Це Ірина Харів, вільна боротьба, Ігор Нікіфорук, вільна боротьба, Вероніка Івасюк, важка атлетика і Ганна Рульова, баскетбол три на три. На жаль, їм не повезло, вони не змогли вибороти ліцензії. Вероніка Івасюк отримала травму.
Галина Марійчин, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.